Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Польські волонтери, які привозять в Україну гуманітарну допомогу і допомагають вивозити за кордон українських біженців, почали скаржитися на хабарі на українській митниці. Щойно подзвонив знайомий поляк, який безоплатно возить на Львів гуманітарку і вивозити наших біженців. На прикордонному пункті Будомир-Грушів, Львівська область, наш митник розвів його на десять доларів хабара. Просто до, до всього, поки той не дав йому ці десять баксів. Я бачив, як мужньо і людяно працювали хлопці-митники у нас на Паланці, які допомагають нам з польською допомогою на Орловці. Львівська митниця, знайдіть цю С, написав у себе в Фейсбук одеський активіст Олександр Бабич. Поляк Бартек Алексінський з-під Варшави підтвердив у Фейсбук, що йому довелося заплатити хабар для проходження митниці. На дні всього світу цей С син чіплявся за нібито відсутні документи, поки не отримав десять чортових доларів. Юда продав Христа за тридцять срібняків, і цей М в уніформі продав всю віру в те, що ми робимо за десять доларів. Я і мої товариші вирішили завершити нашу місію в Україні, написав Алексінський. Крім того, в соцмережах чимало скарг на хабарі від простих українців, які виїжджали в ці дні за кордон, рятуючись від війни. З нас взяли гроші за те, що ми їхали з собакою, у якої були абсолютно всі документи і щеплення. Вагітна я, троє дітей і чоловіка зажадали п'ятдесят євро на нашій митниці, щоб не викликати санітарну службу. Є тварюки, поділилася в коментарях під постом Бабича одеситка Дарина Антоненко. Нагадаємо, хлопці Залужного зафіксували шістсот п'ятдесят три випадки зникнення гуманітарних вантажів військового призначення. Як повідомила прес-служба відомства, митники відзначають значне зростання випадків порушень законодавства, пов'язаних з переміщенням гуманітарних вантажів. Протягом січня-травня дві тисячі двадцять третього року встановлено шістсот п'ятдесят три випадки непідтвердження отримання таких вантажів, як пластини до бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт та інше, розкрили деталі у Держмитслужбі. Такі випадки були виявлені за результатами спільних перевірок Державною митною службою України та Міністерством оборони України щодо отримання військовими частинами і територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки товарів, що переміщувались через митний кордон на їх адресу в якості гуманітарної допомоги. Зазначається, що створений механізм контролю за надходженням до військових частин товарів гуманітарної допомоги дозволив провести перевірку більше п'яти тисяч фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу близько ста військових частин. У результаті за п'ять місяців Держмитслужба склала сто п'ятнадцять протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушень були товари, ввезені на митну територію України в якості гуманітарної допомоги, та направлено до правоохоронних органів сто п'ятдесят дев'ять повідомлень про протиправне діяння, що містить ознаки злочину. Для порівняння, протягом усього дві тисячі двадцять другого року митницями Держмитслужби складено сто аналогічних протоколів про порушення митних правил та направлено до правоохоронців двадцять дев'ять повідомлень про протиправне діяння, що містить ознаки злочину, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, Бюро Економічної безпеки знайшло у Львівській області склад площею тисяча шістсот квадратних метрів з товарами гуманітарної допомоги невстановленого походження. Щоб цей вантаж потрапив в Україну, потрібно було шістдесят вантажівок. У вівторок, двадцять п'ятого квітня, на брифінгу у Львівській обласній військовій адміністрації розповіли, що слідчі четверту добу перевіряють сотні палет з вантажем. Виконувач обов'язків територіального управління БЕБ у Львівській області Валерій Тацієнко зазначив, що серед вантажу є новий та вживаний одяг, їжа, книги, спальні ковдри. Зокрема, правоохоронці знайшли сімдесят чотири тонни консервів на приблизно двадцять мільйонів гривень. Речі та їжа потрапляли на склад впродовж кількох місяців. Це на Львівщині, але ми не можемо назвати населений пункт, бо тривають слідчі дії. Немає компанії та жодних людей, розповів Валерій Тацієнко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.